Вже у січні Івано-Франківська обласна рада планує повернутися до програми про контроль за якістю газу, який постачають прикарпатцям. Нагадаємо, на попередній сесії депутати відклали це питання, а проект програми відправили на доопрацювання. На це дали місяць. Розробляли проект програми депутати обласної ради від партії «Воля» разом із науковцями та газовиками. Напередодні голосування на засіданні профільної комісії представники постачальників блакитного палива відмовилися підтримати повну версію програми і погодились на її скорочений варіант. Це два пункти. Перший – організація та проведення досліджень фізико-хімічних показників газу. Відповідно до цього, незалежна лабораторія, яку визначить профільна комісія, зможе аналізувати якість палива безпосередньо з осель мешканців Прикарпаття. А другим пунктом передбачено розробку комплексної довгострокової програми зі створення системи контролю за якістю газу в області. Кошторис програми – сто п'ятдесят тисяч гривень.
Ефект від цього може бути колосальний, тому що якщо буде юридично доведено перший раз незалежною лабораторією, що якість газу в людей є не такою, як має бути, нижче сім тисяч шістсот кілокалорій, то автоматично людям буде зменшена і перерахована ціна на газ. Крім того, мають бути встановлені причини, чому газ неякісний. Чи це погані внутрішні газові мережі, чи то газ власного видобутку поступає поганий. Тобто почнеться системна робота над вирішенням тих питань, які зараз, на жаль, не озвучуються.
Думаю, що ніхто не сумнівається, що якість газу у кожному будинку вкрай погана. Багато прикладів можна привести. Щодо фінансування програми. Це кошти, які будуть фінансуватися тільки в тому разі, якщо будуть відповідні угоди заключені і кошти підтверджені. Я пропоную проголосувати і підтримати програму і створити перший прецедент, щоб навіть ті газовики, які постачають неякісний газ, розуміли, що процес контролю розпочався.
Насправді всі з вами точно стикаємося з тим, що газ, ну, іде, і ми підозрюємо, напевно, обґрунтовано підозрюємо, що газ іде неналежної якості. І, напевно, нам треба з'ясовувати, чому публікується щомісяця чи там з якоюсь періодичністю у газеті, навіть нашій з вами «Галичина», ці результати. Але я запевняю вас, ми, крім інформування населення про те, що за якимось методом хтось установив результат дослідження, який нічого для нас у суді не дасть, не досягнемо.